Bonjour à tous! Бувають моменти у вивченні мови, коли мотивація падає. І це нормальний процес, бо мотивація – це не постійна величина, а вона може змінюватися, зростати або спадати. І це означає, що наш мозок втомився від одноманітності. І тут працюють маленькі кроки, якими я хочу з вами і поділитися. По-перше, повертаємося до сенсів. Нагадуємо собі, навіщо ми взагалі починали вчити іноземну мову. Що це було? Потреба в кар'єрі, оригінальні книги, фільми, чи цікаве спілкування, чи може щось інше. Нагадування про причини допомагає перезавантажити енергію. По-друге, змініть формат. Можливо, останнім часом вам доводилося багато запам'ятовувати, багату кількість нових слів, фраз, текстів. Тож спробуйте подивитися фільми, послухати музику, аудіо, якісь подкасти, все, що знайдете. Мозок любить новизну. По-третє, знайдіть собі підтримуюче коло. Коли є з ким поділитися своїми успіхами або пожартувати над своїми помилками, вчитися стає веселіше. І нарешті, змініть масштаб. Можливо, замість години занять в день буде достатньо десяти хвилин. Важливо пам'ятати, що в мові важливо не кинути зовсім. Тож на деякий період буде достатньо одного слова, однієї фрази, одного перекладу або одного відео. І це часто буває достатнім, щоб мотивація ожила знову. А на моєму каналі ви знайдете формати, різні формати. Тут є і переклади, вправи на переклад, тут є діалоги, тут є уривки пісень. Гарної всім практики!
Мені би дуже хотілося подивитися цей фільм ще раз.
Je voudrais bien regarder ce film encore une fois.
О котрій годині починається концерт?
À quelle heure commence le concert?
Як називається пісня, яку ви слухаєте щовечора по кілька разів?
Comment s'appelle la chanson que vous écoutez chaque soir plusieurs fois?
Щодня я зустрічаю цікавих людей.
Chaque jour, je rencontre des gens intéressants.
Він часто буває на виставах і бере інтерв'ю в акторів та глядачів.
Il est souvent au spectacle et il interviewe les acteurs et les spectateurs.
Ти знаєш, хто автор цієї книги?
Sais-tu qui est l'auteur de ce livre?
Учора ми дізналися новину: наш колега йде з компанії і переїжджає в інше місто.
Hier, nous avons appris une nouvelle. Notre collègue quitte l'entreprise et déménage dans une autre ville.
Вона дуже любить свою професію і вважає її захопливою.
Elle aime beaucoup son métier et elle le trouve passionnant.
Як ти знаходиш цей фільм?
Comment trouves-tu ce film?
Я вважаю його мало вражаючим, не дуже цікавим.
Je le trouve peu intéressant.
У цьому фільмі є захопливі сцени.
Il y a des scènes passionnantes dans ce film.
Я часто зустрічаю їх на розі проспекту Шуазі.
Je les rencontre souvent au coin de l'avenue Choisy.
На цих конференціях ми зустрічаємо багато цікавих людей.
Nous rencontrons beaucoup de gens à ces conférences.
Багато слухачів люблять його відеопередачі.
Beaucoup d'auditeurs aiment ces émissions.
Він намагається тримати нас у курсі своїх справ.
Il essaie de nous tenir au courant de ses affaires.
Я не можу вам цього сказати, я не в курсі.
Je ne peux pas vous le dire, je ne suis pas au courant.
Що ви знаєте про життя цього художника?
Que savez-vous de la vie de ce peintre?
Я намагаюся бути в курсі культурного життя країни.
J'essaie de tenir au courant de la vie culturelle du pays.
Я поспішаю на зустріч і не маю часу на каву.
Je suis pressé à un rendez-vous et je n'ai pas le temps de prendre un café.
Вона завжди поспішає вранці, коли йде на роботу.
Elle est toujours pressée le matin quand elle va au travail.
Я надішлю тобі фотографії після подорожі.
Je t'envoie les photos après le voyage.
Він щодня надсилає електронні листи своїм клієнтам.
Chaque jour il envoie des courriels à ses clients.
Я знову забула свій телефон вдома.
J'ai encore oublié mon portable à la maison.
Не забудь написати йому сьогодні ввечері.
N'oublie pas de lui écrire ce soir.
Я залишила ключі на столі.
J'ai laissé les clés sur la table.
Будь ласка, залишайтеся на лінії, ми перевіряємо інформацію.
S'il vous plaît, restez en ligne, nous vérifions l'information.
Я сьогодні пишу нову статтю для блогу.
Aujourd'hui, je rédige un nouvel article pour un blog.
Вона вміє добре складати офіційні листи французькою.
Elle sait bien rédiger des lettres officielles en français.
Тримай мене в курсі, коли отримаєш відповідь.
Tiens-moi au courant quand tu recevras une réponse.
Ми завжди інформуємо клієнтів про зміни у розкладі.
Nous informons toujours les clients des changements d'horaire.
Куди ти йдеш? Дивись під ноги.
Où marches-tu? Regarde sous tes pieds.
Вона не цікавиться моїми проблемами.
Elle ne s'intéresse pas à mes problèmes.
Взимку в нашій квартирі холодно.
Il fait froid en hiver dans notre appartement.
Він телефонує Жюльєт, щоб запросити її на нашу виставу.
Il appelle Juliette pour l'inviter à notre spectacle.
Я думаю про репортаж, який маю підготувати на завтра.
Je pense au reportage que je dois rédiger pour demain.
Хто це? Це брат Ремі, він вивчає архітектуру, хоче стати архітектором.
Qui est-ce? C'est le frère de Rémi, il étudie l'architecture, il veut devenir architecte.
Я хотів б купити картину, але картини дорогі.
Je voudrais acheter un tableau, mais les tableaux sont chers.
Вони слухають свого друга, який розповідає про свій візит до Канади.
Ils écoutent leur ami qui parle de sa visite au Canada.
Ти робиш помилки, коли говориш французькою.
Est-ce que tu fais des fautes quand tu parles français?
Так, я їх роблю, і навіть думаю, що роблю їх забагато.
Oui, j'en fais, et je pense même que j'en fais trop.
Вашій дружині подобаються парфуми. Вона їх обожнює. Це ви їх їй даруєте, чи вона сама їх купує?
Votre femme aime-t-elle les parfums? Elle les adore. C'est vous qui lui en offrez ou c'est elle qui en achète?
Ти любиш абрикоси. Хто їх не любить? Зайдімо в цей магазин, я думаю, там вони є, ми їх купимо.
Aimes-tu les abricots? Qui ne les aime pas? Entrons dans ce magasin, je crois qu'il y en a là, nous allons en acheter.
Витри, будь ласка, стіл після обіду.
Essuie, s'il te plaît, la table après le déjeuner.
Він витирає руки рушником.
Il essuie les mains avec une serviette.
Я завжди записую свої ідеї у щоденник.
Je note toujours mes idées dans un journal intime.
Запиши цю адресу, щоб не забути.
Note cette adresse pour ne pas oublier.
Не залишай дитину одну вдома.
Ne laisse pas l'enfant seul à la maison.
Не кладіть слухавку, я зараз з'єднаю вас із секретарем.
Ne quittez pas, je vous mets en relation avec la secrétaire tout de suite.